Закону, будь-кого.
Так. Я хочу, мій колега Андрій Матюха, він роздумував на тему, як змінився Київ, на кого він стає схожим, власне, і про київський дух, про місто, яке поєднує історичну спадщину та модерністичні мотиви, далі в сюжеті.
Київ – місто традицій, історичної спадщини, пам'яток архітектури, квітучих каштанів, золотоверхих храмів. Київ – місто модернізованих будинків, елітних бутіків, екстравагантної моди, вишуканих бізнес-офісів, дорогих авто. Усе це столиця України. Київ – європейське місто. Життя стрімко змінюється, та разом з ним змінюється мода, погляди на світ та звичне для багатьох киян обличчя столиці. Що це таке, яким воно має бути? Ці питання ставлять до себе і ті, хто приїхав до столиці, і корінні кияни.
Примерно такая же, как сейчас есть. Ну, немножко приукрасить, и больше ничего лишнего не надо.
Гостеприимный, в первую очередь. Ну, а так у меня больше других замечаний нет.
Что бы вы оставили в Киеве и почему?
Что бы я оставила?
Я имею в виду непосредственно из достопримечательностей.
Киевлянок. <laughs> Киев — город мини-юбок. <laughs> Даже в Москве такого нет.
Київ дуже гарне місто і взагалі е, дуже га- добрі люди. Взагалі навіть ставлення у мі- е, міському транспорті, ну, дуже добре. А не подобається, навіть важко сказати, тому що е, тут ну, настільки багато гарних місць, е, взагалі є, є куди піти, є на що подивитись.
За останні роки змінився не лише центр Києва, народжуються нові райони, розширюючи межі міста. Мандрівники кажуть, Київ усе більше стає схожим на інші європейські міста, втрачає самобутність, індивідуальність та неповторність. Колись спокійний та вишуканий, він стає агресивним та брутальним. У центрі міста зникають зелені насадження, натомість, як гриби після дощу, розростаються новенькі бутіки, шикарні офіси, фешенебельні банки. Мабуть, хтось зі мною почне полеміку, мовляв, це необхідно для мегаполісу. Так, згоден, але не в центрі, не знищуючи історичні місця, не вирубуючи дерева. До кожного питання треба підходити з розумом. Те, що створюється на роки, потрібно робити, не поспішаючи та враховуючи побажання місцевих жителів. Це особиста думка. Кожен робить висновки самостійно. Є такий анекдот. Враховуючи перенаселення Москви та для спрощення ведення документації ствердити закон у Держдумі про дві національності – росіянин та понаєхалі. Слава Богу, в Україні такі анекдоти поки що не вигадують. Поки що. Проте зовсім немає значення, звідки ви приїхали до Києва – зі Львова чи із Сімферополя, з Івано-Франківська чи з Донецька. Головне пам'ятати – Київ – душа та серце України. Треба зберігати місто для нащадків, хоча б для того, щоб пишатися ним, а не ховати очі. Гроші роблять багато, але не все. Змінити дух та духовність людини вони майже не можуть. Давайте залишатися киянами у душі, справжніми киянами, та зберігати своє місто, своє серце та своє обличчя.
А я би хотіла сказати, що в Києві, мені здається, що в Києві є дуже велика проблема, це втрата культури. Втрата справжньої культури.
От якраз цю тему хотіла порушити, та.
І це неможливо, напевно, не тільки в Києві. Це заміна архітектури кічем. Один майдан чого вартує, я маю на увазі його архітектурне, псевдоархітектурне не, те, те, обличчя, це жах, це, це просто скільки ми боролись проти того, щоб він не став цей майдан, щоб його не було.
Корінні кияни кажуть, що можна пробачити все, окрім Майдану. Ми спілкувалися.
Ну, але ж такого повно. Ви подивіться на Гончарі Кожем'якіна. Це дивовижне місце, яке було ремісничим посадом, яке було просто ідеальною гармонією забудови і ландшафту оточує. Що там тепер зробили? Для крутих міщанське, навіть не міщанське, а кічевате, тобто кіч суцільний, ви розумієте? І оце відсутність смаку у тих, хто має багато грошей, і тих, хто їм підспівує. Я мушу сказати, до своїх колег-архітекторів теж до багатьох маю великі претензії, тому що вони замість того, щоб виховувати замовника, щоб йому казати, що цього тут не можна робити, вони йдуть заробляти гроші і також заробляють.
Знову ж таки, заробляти гроші. Що?
Але це всі роблять. Це на всіх усюдах. У нас в політиці заробляють гроші, у нас страшенно люблять менеджери від політики, особливо розмаїті там політтехнологи, щоб у нас майже щороку були по два рази на рік вибори.
Ну, ви знаєте, я пропоную сьогодні залишити в спокої, оскільки такий день. Не хотілося б, повторюсь, святковий настрій псувати нашим глядачам.
Ні, так це ж є питання, це є питання культури. Моральність – це дуже висока категорія, знаєте, її так просто не розсієш. Але культуру можна виховати. Культура виховується змалку. І якщо діти виростають на Майдані, тобто на так, в такому страшному архітек... псевдоархітектурному оточенні, як Майдан, якщо діти ходять подивитись на цей кошмарний кіч на Гончарах і Кожем'яках, який чомусь називається відродження аристократії, якої, даруйте мені в такому виді, якщо діти дивляться на ці страшні руйнації історичного середовища не тільки новими страшними будинками, але і тим, що ці будинки перетворюються в кіч, бо з них виривається все нутро, вони надбудовуються на п'ять-шість поверхів псевдостилем, і, і вони залишаються якісь фрагменти фасаду, і це називається пам'ятка.
Так.
Лариса Павлівна, я хочу вам, вас підтримати.
Це є все відсутність культури у всьому і смаку.
От,
Оце треба виховувати, як японці,
Лариса Павлівна.
Так.
з маличку.
З приводу моральності ще одна тема.
Лар... Да, ні, Лариса Павлівна, я хочу вас повністю підтримати. Ви тут одну таку тему, вона повністю збігається з моїм поглядом. От, е, вона, може, по-іншому я її називаю, але вона зовсім однакова. Значить, який наш простір, такі і люди. Якщо простір, нам треба будувати такий простір, який, який в вулицях, в смітті, в будинках.
Те, що ми бачили на відео.
Якщо він буде агресивний, якщо він буде е, сміттєвий, якщо він буде інший, будуть такі люди. Буде провокуватися алкоголізм, буде провокуватися інші речі. Тому, тому в Європейській ландшафтній конвенції, так, Прямо сказано, що ландшафти, ландшафти природні і історичні є ключовим елементом добробуту суспільства. Ось що.
Не забувайте, що архітектура – це теж ландшафт.
Я, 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 ні, так я ж, так я ж кажу.
Існує така категорія, як архітектурний ландшафт. І вона теж повинна бути високої культури, високого смаку, високого рівня.
О,
Тобто естетичне середовище у всьому.
правильно.
Коли є, не можна зберегти, ви розумієте, ручаї всі, які і відновити, не можна відновити всі ці е, пагорби і так далі.
А було б добре.
Ну, даруйте, то
Було б.
Панове, я, я хотіла б
тоді треба їхати в село, даруйте мені, знову ж таки.
Ні.
повернутися, власне, до дуже цікавої теми.
Але, але треба, даруйте, але треба у всьому робити все на найвищому регістрі культури.
Так, будь ласка.
Розумієте, не може місто перетворюватись на суцільну попсу. А у нас сьогодні місто перетворюється в попсу.
Не може. Не повинно.
Не в культурне явище, не в класику містобудівну чи архітектурну, а це є попса. А так я можу це назвати.
Згоден. Згоден.
Повертаючись до теми ставлення самих киян що до того, що відбувається довкола. Я хочу нагадати і навести вам приклад. Я не знаю, громадська активність, моє наступне запитання буде таке. Вона посилилася у киян чи ні? Я розумію, що вони гуртуються, як, власне, довкола громадських організацій, відвідують частіше громадські слухання, але перед цим нагадаю вам події а, зими, власне, ті ж сама тарифна війна.
Ну,
Позови ще не затихли, тривають, є там в судах, але тим не менш. Тим не менш, панове, люди, які там страйкували, бойкотували, пікетували мерію, їх були там, ну хай дві тисячі в один прекрасний день, інші йшли повз.
ну я, я можу вам відповісти на це.
Так.
Люди є люди. Так? І вони вимагають трошки уваги з боку суспільства, з боку влади. Коли вони починають формувати паростки громадянського суспільства, вони очікують від влади таких же кроків до себе. Вони починають, а влада їх ігнорує. Вони згуртуються, вони щось відстоюють, а влада їх ігнорує. Вони там е, е, сидяться під бульдозери, а бульдозери їх від'їжджають, і в судах це проходить. І в людях починає апатія. Ви ж зрозумієте, що таке чиновник, що таке містобудівник цілий день, зранку до вечора, юристи, чиновники шукають, як обійти цих бідних мешканців Києва, які вийшли зі своїм протестом. Цілий день. А вони прийшли з роботи і повинні це робити. Влада, влада повинна підтримувати громадські паростки, а не, а
Даруйте, я хочу вам...
Повинні, повинна, ви гарно
не, а не...
Я хочу внести деяку ясність.
сказали. Так.
Ви знаєте, ми коли ще не так, кілька років тому створили спеціальну вищу громадську колегію з проблем забудови та збереження історичного середовища Києва, в яку об'єднались оті, так би мовити, свідомі безсеребренники. Але мушу вам сказати, я добре пам'ятаю той момент, коли нашу колегію хотіли наші протести використати в політичних цілях. Коли бились там у Ки... на виборах до Київради, і так і зробили. І людей дурять самі ті політики, які їх маленького рівня, вищого рівня, які їх використовують, їхні протести, чи проти тарифів, чи проти забудови, а потім приходять до влади і про все забувають.
Ну так, це звісно.
Розумієте? І оце найбільше розчарування для людей, що вони не мають нормальних поводирів, бо ці поводирі перекуповуються по сто п'ятдесят
Правильно.
Ви знаєте,
разів.